У дуже короткий строк, менш як за два роки, у Ковелі по вулиці Вербицького виросла незвичайна дерев'яна споруда, пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття, католицький костел Успіння Богородиці. Загублений у лісах Волині в селі Вишеньки Рожищенського району, він у напівзруйнованому стані доживав свої останні дні. Та завдяки ініціативі керівництва Римо-католицької церкви на Волині та органів охорони пам'яток архітектури і підтримці обласної та місцевої влад було вирішено непросте для нашого часу питання збереження і подальшого використання архітектурної спадщини. Розробку та втілення проекту було здійснено у найкоротший строк. Фахівці-реставратори Львівського інституту «Укрзахідпроєкт Реставрація» досконало обміряли та промаркували усі життєздатні елементи старої споруди, після чого відбулося перенесення та монтування костелу на новому місці. Відроджений костел спирається на муровану напівпідвальну споруду, завдяки якій має більш величний силует. Передбачається також подальша розбудова всього храмового подвір'я. Panie profesorze, jaką cenność historyczną i architektoniczną przedstawia ten odbudowany kościół?
Przede wszystkim zawsze ludzi łączyła kultura, przeszłość, historia, dzieje.
Передусім, завжди людей єднала культура, минуле, історія, віра.
Ten kościół świetnie się wpisuje właśnie w dzieje Kowla, niegdyś niewielkiej osady, malutkiej wsi zagubionej w lasach, która w tysiąc pięćset osiemnastym roku uzyskała od króla Zygmunta przywilej miejski, gdzie nawet nie wiemy, ile budowano kościołów.
Цей костел дуже добре вписується в панораму Ковеля, колись маленького волинського села, загубленого у лісах, якому в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році королем Зигмунтом були даровані привілеї міста. І тут відразу ж почали будувати велику кількість дерев'яних костелів.
Były to zawsze świątynie drewniane. Dopiero w okresie międzywojennym wzniesiono wielką, dużą świątynię katolicką zmurowaną w stylu neogotyckim.
В період Другої світової війни тут у Ковелі було зруйновано великий, збудований у неоготичному стилі католицький костел, який проєктував архітектор Кононович з Кракова.
Tak projektował architekt Kononowicz z Krakowa. I dzisiaj ta świątynia, mająca podziemia murowane, a górę drewnianą, nawiązuje do tej jak gdyby tradycji, tej historii kościołów w Kowlu.
Щойно відкрита святиня має муровану напівпідвальну споруду, а верхню частину дерев'яну і тим самим продовжує традиції тих старих дерев'яних костелів у Ковелі.
Ja myślę, że jest to dla Kowla też duże znaczenie, bo przybywa zabytek, który będzie w katalogach, inwentarzach ukraińskich.
Ця споруда має для вашого міста велике значення. Вона тепер буде занесена в світові історико-архітектурні каталоги як українська пам'ятка архітектури.
Będą o tym pisać, będą o tym przyjeżdżać tutaj wycieczki.
Про неї будуть писати, сюди будуть приїжджати екскурсії, бо це є прекрасний храм з вежами у стилі бароко.
Jest to przepiękna, barokowa, o wspaniałej dwuwieżowej fasadzie świątyni. Ja myślę,
На урочистості з нагоди освячення костелу приїхали гості з всієї України, Польщі, Німеччини. Мабуть, вперше за всю історію існування Ковеля сюди прибуло відразу чотири єпископи. Єпископ з німецького міста Мюнстера Райнхард Летман, єпископ зі Львова Мар'ян Трофимяк, з Житомира Станіслав Шикорадюк, з Кам'янця-Подільського Станіслав Падельський.
У літургії з нагоди освячення храму взяло участь біля тридцяти священників з України, Польщі, Німеччини. До речі, серед священників був присутній ксьондз Збігнєв Сташкевич з Любліна, родині якого до війни належали землі, де зараз збудовано відновлений костел. Акт про освячення костелу підписали представники вищого духовенства, керівники польських і німецьких благодійних організацій, які частково фінансували будівництво, представники обласної та місцевої влади, парафіяни, а також ті, хто безпосередньо своїми руками брав участь у будівництві цієї історичної пам'ятки. Серед гостей свята були присутні представники адміністрації міста Хелма на чолі з віце-президентом, ветерани двадцять сьомої Волинської дивізії армії Крайової та хор кафедрального собору міста Кошаліна. У канву традиційної літургії, у якій змінювали одна одну українська, польська і німецька мови, гармонійно впліталися обряди освячення костела та проповіді духовних ієрархів, які несли Слово Боже і висловлювали сподівання, що ці відроджені стіни допоможуть людям у спілкуванні з Богом.
Цей костел, котрий був приречений на смерть, сьогодні воскрес. То не є репліка тамтого костела, то є той самий костел з тисяча сімсот сімдесят першого року. Тільки що ті дошки є нові, а сам костел, балки всі, всі автентичні. Він воскрес. І воскресила його власна любов. Любов людей, котрі, може, не зовсім знали, де знаходиться Ковель, де Вишеньки. Знали одно, що хтось є в біді, що комусь треба допомогти. І ця любов воскресила цей костел. І тому ми вдячні всім, котрі допомогли нам і допомагають воскресити цей костел, воскресити інші костели, скільки ж їх ми маємо на нашій землі. Я знаю, що то, що неможливо у людей, по-людську судячи, можливе у Бога. Ми бачимо сьогодні чудо тої любові, Божої любові, правдивої християнської любові, котра нас сьогодні з'єднала всіх, і католиків, і православних, католиків обох обрядів, котра з'єднала нас мимо різниці мови. Сьогодні тут молилися ми і по-українськи, і по-німецьки, і по-польськи.
І, може, не всі слова зрозуміли, але відчули серцем цю атмосферу, атмосферу братерства і любові.
Адже відновлена архітектурна пам'ятка – це не тільки симбіоз минулого і сучасності, це перш за все храм, стіни якого пам'ятають усі, хто приходив сюди з молитвою. І надалі вони слугуватимуть наступним поколінням християн. Новий костел ще не завершено, поки що відновлено лише основний архітектурний вигляд старовинної споруди. До Нового року ще вестимуться роботи по внутрішньому облаштуванню. Але щонеділі усі бажаючі зможуть відвідати костел, де об одинадцятій тридцять буде проводитися служба Божа польською мовою, а о чотирнадцятій тридцять служба Божа українською мовою.